Біля входу до Київради поліція та нацгвардійці. Кажуть, для порядку. Влада досі не взяла втямки, що порядок – то відкритість перед громадою, бо тільки фракція «Свободи» у Київраді звітує про рік своєї діяльності. Поліція при вході – це визнання, жартує новообраний голова Київського осередку націоналістів Петро Кузик.
Це конкретно протистояння захисників українців, захисників України, захисників Конституції з бандугрупуванням, яке на хвилі Майдану зарвалося у владу і там намагається укріпитись. І тому виникають конфлікти. Жодних порозумінь у нас не може бути з розкрадачами українського майна, української землі, з мародьорами, тому що зараз іде війна, вони займаються тут, пакуються, вибачте за це слово. Ми не з ними домовляємося, ми не з ними йдемо на компроміси. Для нас головне – це українці. От вони дають нам задачу, і ми перед ними звітуємо.
На сцені 14 депутатів Київради, серед них п'ятеро досвідчених з сьомого скликання Верховної Ради і воїн російсько-української війни. Вони – передовий загін свободи, що будує Україну для своїх виборців і в ім'я тих 50 героїв-націоналістів, які поклали за неї голови.
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна!
У заході взяв участь лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Наша фракція працює досить успішно. Вони тримають марку, що це є фракція столична, фактично фракція, яка не просто є однією з 15, наприклад, фракцій «Свободи» в обласних радах по цілій Україні, а це є фракція, яка має трошки навіть вищий статус, і фракція, яка повинна показувати своєю діяльністю, своєю роботою приклад іншим. Кожен з 14 свободівських бійців – це є люди ідеологічні, що є дуже важливо, дуже важливо. Це є люди переконані в наших ідеях, вони розуміють, заради чого вони служать українській нації.
Ми усвідомлюємо, що фракція «Свободи» в Київській міській раді – це передовий загін всієї Київської міської організації. І якби не ваша робота кожен день на окрузі, на наметах, на виборчих дільницях, ми точно розуміємо, щоб не було цієї фракції. Ті, хто сидять, ті інші в Київраді, вони знають, що за нами, що нас не 14, а нас сотні і тисячі свободівців, які кожен день роблять те, щоб ідеї українського націоналізму, ідеї соціального націоналізму, встановлення національної, соціальної, історичної справедливості працювали. Тому в цьому звіті буде ви, і в цьому звіті буде результат командної роботи усіх тих, не тільки тих, хто на сцені, а тих, хто кожного дня робить для того, щоб результат «Свободи» працював. Я гордий з того, що я очолюю найкращу фракцію в Київраді.
Стиль свободи і найголовніше досягнення на сесіях жодного виступу мовою окупанта. Послідовна зміна топоніміки столиці, контроль за справедливим розподілом бюджету і використанням майна та землі громади, допомога родинам учасників священної московсько-української війни та подолання наслідків совєтської окупації.
От що би було, якби в Київській міській раді було 61 свободівець, ну і міський голова. Якщо в умовах, коли фракція є найменшою в Київраді, яка є опозиційною і не бере участь в різних, власне, співпраці з тою владою, яка там робить дерибан, корумповані схеми запускає, якщо навіть в таких умовах фракції з 14 депутатів вдається зробити так багато, то ви просто собі уявіть, що би було, якби влада дійсно була українська, національна, націоналістична в місті Києві.
Серед питань, які лунали із зали, коли вже заберуть столичні енергогенеруючі компанії від олігархів, щоб вони не кусали тарифами. І люди підказували націоналістам, де ще у Києві лишилися символи совєтського режиму.
Я особисто як керівник фракції письмово звертався, щоб перейменувати Ленінську кузню на Бандерівську кузню.
Також на заході були присутні народні депутати України свободівці Андрій Іллєнко та Юрій Левченко. Їх також обрано до парламенту в київських мажоритарних округах. Вони заявляють, слід розширити самоврядування столиці і повернути районні ради. Цьому всіляко опираються теперішні чиновники.
Вони брешуть і маніпулюють, тому що депутати місцевих рад, в тому числі депутати Київради, вони не є на роботі, це не є робота, це не є працевлаштування. Вони не отримують грошей на зарплату їхню і так далі. Депутат Київради, він є на громадських засадах. Їхнє завдання – знищити місцеве самоврядування. Вони розказують про децентралізацію. Яка це децентралізація, коли, наприклад, Деснянський район міста Києва, який по населенню як половина області середньої по Україні, і він не має жодного представницького органу, люди не мають жодної можливості на районному рівні, а цей район, ще раз кажу, це сотні тисяч людей, не можуть представити свої інтереси.
Вітчизні будь, ти вірний до загину, нам Україна вище понад все.